Нещодавно був на одному юридичному форумі і дещо на провокативні моменти у мене була можливість звернути увагу адвокатської спільноти і якусь частину цієї провокації, хоча, можливо, це все доволі відносно, я вам повідомлю у цьому відео. Так от, є загальновідоме розуміння юриста як захисника. Ну, можливо, не всі сповідують цю тезу, одначе. Але давайте поміркуємо, чи є адвокат захисником людини. Людина, яка вчинила певний злочин, розповідає про це своєму адвокатові. До цього вона, можливо, розповідала комусь із членів своєї сім'ї про те, що їй довелося прожити, коли вона вчиняла цей злочин. І, як ви розумієте, можливо, вона так навіть не називає цю історію. Тобто своїй дружині чи своєму чоловікові буде розповідатися історія зовсім інакше, ніж адвокату. Власним дітям історія також буде інакша. Гострі кути, як ви розумієте, будуть винесені за рамки для того, щоб не травмувати психіку дітей. До чого я веду? А до того, що історія про одні ті ж самі події буде подаватися різним людям по-різному, залежно від контексту, залежно від цілей. Також є тут ще один такий от важливий нюанс. Клієнт адвоката буде розповідати якусь історію також собі, пояснюючи, чому вона вчинила насправді праведно. І тут є ще один шар розуміння. Коли клієнт адвоката, до прикладу, голодний, ця історія буде звучати одним чином. Коли в нього багато енергії, зовсім іншим. Коли буде розповідати собі в ідентичності, називаємо так, внутрішня дитина, хоча я і не люблю цю метафору, одначе вона буде одного сенсу. А коли ж ця історія розповідатиметься для свого внутрішнього батька, свого внутрішнього цензора, ця історія буде зовсім інакша. До чого я веду? А до того, що навіть історія, яку людина, яку клієнт адвоката розповідає сам собі, вона також змінюється. І з оцим усім приходять до адвоката, який, в свою чергу, інтерпретує почуте і, як ви розумієте, робить свою версію історії, яку презентує суспільству, яку презентує прокурору, яку презентує суду. З урахуванням того, що ця історія повинна в результаті призвести до задоволення позовних вимог клієнта-адвоката, до постановлення виправдувального вироку <clears throat> щодо клієнта-адвоката. І не факт, що адвокат буде переписувати цю історію. Він, скоріш за все, виступить таким от редактором, розставить в цій історії правильно коми, тире, двокрапки, зробить правильні наголоси і паузу. Тобто щось зайве взагалі не матиме ніякого наголосу, а щось важливе з точки зору адвоката буде під певним таким от емоційним тиском подано суду. Тому, як ви вже здогадалися, адвокат захищає не скільки тіло людини, а скільки історію, яку вона розповідає. І історію, навіть не скажу, що якусь усереднену за сценарієм, а от певно. Адвокат її редагує, коригує і подає у світлі такої от процесуальної етики. Адвокат розставляє в болях клієнта коми і тире, граматично редагує біль клієнта і подає його суспільству. Для того, щоб воно, в свою чергу, а також суд, почули цей біль, побачили і пішли на зустріч клієнту. Тому оцей ось такий от важливий нюанс, який необхідно враховувати не лише адвокату, а можливо навіть і судді, а також людям, які звертаються за правовою допомогою. Бо в останніх, можливо, може бути така от амбівалентність. Зранку вони вважають, що вчинили праведно, а десь уже після обіду Коли хили на сон, їм так не здається. Тому, як ви розумієте, історії – це ті пласти, те повітря, в якому існують юриспруденція, право, закон, справедливість врешті-решт.